Ми хочемо вам коротко розповісти про проект, який відбувся в кінці серпня силами митців Житомира, що ми працювали в Італії тиждень, і це була співпраця з українськими громадами. Це був ряд концертів, виступи в різних містах Італії, і є хороші перспективи співпраці в різних сферах і в різних напрямках. Саме про це ми хотіли би сьогодні поговорити.
В першу чергу, для чого це потрібно було? І тому що у нас стояло на меті, це в першу чергу війна зараз, яка йде в Україні, це війна не стільки територіальна, скільки знищення взагалі нашої нації, а в чому заключається, в принципі, нація кожної країни, це мова і це, звичайно, та культурна і те надбання, яке переходило споконвіку. І коли ми туди їхали, це в першу чергу був такий культурна поїздка, щоб показати, хто ми є, що ми є. І ми робили основний меседж на те, що не потрібно Україну розглядати з точки зору військових просто дій. Ми їм говорили про те, що Україна – це багата країна з своєю культурою і країна, яка може на яку може рівнятися взагалі європейська культура. Тому що якщо у нас їхала Медуниця, от це фольклорний колектив, і ми везли, до речі, поліську, так, Євген? Ми везли поліську нашу родзинку, то з нами були Яремчуки, з нами були інші музиканти, співаки, які показували італійцям, наскільки ми можемо, до речі, співати італійською. Було дуже приємно, коли я на Сашу співали, і італійці підійшли до нас і кажуть, ми сиділи спеціально, ждали, знали в цій пісні це слово, як його там вимовляють, і каже, помилки роблять навіть відомі співаки, і ми були шоковані тим питанням, аби, каже, жодної помилки не було у виконанні, не кажучи вже про сам спів. Тому це, щоб так ви зрозуміли, для чого це все робилося, насправді. Це ми свою культурну спадщину везли туди і показували. І тому ця поїздка, вона була надзвичайно важливою. І ще цікаво те, що ми все ж таки привезли саме житомирян, ми показали не просто культуру, а ще й культуру Полісся, якраз ось завдяки і колективу, який поїхав з нами.
І не даємо їм слово.
Взагалі всі розуміють, що в Європі ситуація щодо нашого стану в державі неоднозначна, там думки абсолютно різні.
І колективу не даємо слова.
І от нам приємно, що волонтери, які там працюють на Україну, за Україну, борються, переживають, вони кажуть, ви нам надали отой новий подих і надали ті крила, щоб боротися далі. Тому що, от, наприклад, остання ситуація, вони подзвонили і кажуть, що там планується виставка російська щодо
Погляду Росії на війну в Україні.
Так, і там зібрано 6 скульптори, художники, там ціла виставка, і вони кажуть, ми от хочемо зараз іти туди і боротися про те, щоб вона не відбулася, тому що це неправда.
І про це треба говорити, тому що уявіть, яке йде фінансування, що вони зробили. От ми приїхали, тут частина заслужених, ну ми ж не будемо зараз розповідати, наскільки ми класні. Ви от знаєте людей, як працюють, так? Але враховуючи те, що наша місія була така, ми просто поїхали, то там вони профінансували, і це на такому рівні йде, вони навіть, дивіться, чим вони беруть. Італійці, вони навіть якщо і хтось і проти цієї, ну, проти Росії, але він прийде, скаже, слухай, ну я чув про цього скульптора, я просто піду гляну на мистецтво. Розумієте, в чому фішка? Я просто піду гляну на мистецтво. І явно там буде мистецтво, яке буде відображати їх бачення, їх сторону. І в якийсь момент ця людина просто пройде, подивиться, а я бачу ці картини, я бачу, як вони роблять. Я навіть сам дивлюсь, думаю, слухай, класно намальовано, але підсвідомо, то я ж розумію, що воно направлене проти України, проти знищення нації. А для італійців якась родина прийде і подивиться. Тому тут ще важливо, щоб в даному етапі всі розуміли, що йде два фронти. Один іде, це той, де хлопці, дівчата нас захищають, ми їм безмежно вдячні. І є ще один фронт, це медійний фронт, і наш фронт, який ми хранителі цієї культури, цієї спадщини, тому що це те, про що всі говорять. Якщо він розвалиться, тоді що ми будемо обороняти, що ми будемо робити? І тут дякую, хочу велику подяку сказати обласній адміністрації, облдержадміністрації. Я хочу висловити подяку управлінню культури області, які підтримало і дало нам якби дозволи. Ну це теж кусок роботи дали нам, і ми все ж таки туди поїхали.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми Положим за нашу свободу. Ой, заграйте, музики, у нас нові черевики, починайте скорі грать, бо хочеться танцювати.
Піднялися вушка, потанцюєм дружно, за вушка, потанцюємо танок.
Кохати, оу, співати, оу, співати лише про любов, повторювати знов і знов.
Хай живе і процвітає Україна!
Давай, печіненька!